В минулому відео я розповідав, як зібрати невеличкий тридюймовий F P V дрончик. В принципі, для того, щоб з'єднати всі перелічені мною компоненти, не обов'язково бути інженером-авіабудівником, достатньо слідувати інструкції та іноді звірятися із схемами. Але навіть абсолютно правильно зібраний дрон нікуди не полетить без програмного забезпечення. А більшість польотних контролерів навіть не під'єднаються до апаратури керування, поки їх не буде налаштовано належним чином. Але налаштовувати треба не тільки П К. Регулятор обертів, відеопередавач та R X також потребують окремої уваги. Всім привіт! З вами Ганс. Думаю, сьогодні чудовий день, щоб навчитися прошивати дрони. Для налаштування дрона нам, як для будь-якої іншої роботи, знадобляться інструменти, а саме програми, через які ми ці налаштування будемо проводити. Таких програм треба три: Betaflight Configurator, E S C Configurator та expresslrs Configurator. Для всіх них є веб-версії, які працюють у будь-якому браузері на основі Google Chrome. Звісно, існують і версії цих застосунків, які інсталюються на П К. Але особисто я не знайшов у них жодних переваг перед веб-версіями. Якщо хтось переживає, чи працюватимуть вони без інтернету, то звісно ж вони працюють як з інтернетом, так і без. Єдине, що онлайн завантаження прошивок не буде доступно, що й не дивно без інтернету. Посилання на всі три програми залишу в описі під відео. Почнемо із налаштування регулятора обертів. На нашому дроні встановлено польотний контролер із вбудованим регулятором обертів, який працює на А М тридцять два. Хоча для таких E S C існує спеціальне програмне забезпечення, для базових налаштувань буде достатньо згаданого мною раніше застосунку E S C Configurator. Знайти його можна досить просто. Друкуємо назву в пошуковику, і найперше покликання – це саме те, що нам треба. Переходимо за цим покликанням, обираємо українську мову у правому верхньому куті та одразу додаємо сторінку до закладок. Далі треба під'єднати дрон до комп'ютера через U S B кабель та заживити його від батареї. Після цього в правому ж верхньому куті екрану над кнопкою «Обрати порт» мають з'явитись якісь циферки. Тиснемо на велику зелену кнопку «Під'єднатися» і потрапляємо на сторінку, де можна покрутити моторами. Але поки цим займатися не будемо, повернемось до цієї сторінки після налаштування E S C. Зараз же ж нас цікавить інша кнопка, а саме «Считати налаштування» знизу екрана праворуч. Тиснемо її та потрапляємо на сторінку налаштувань регулятора обертів.
Тут нас цікавлять наступні опції. Протокол регулятора обертів. Обираємо авто. Мотор кей ві ставимо відповідно до показника ка ве моторів, які встановлено на дроні. В нашому випадку це чотири тисячі вісімсот. Найближче значення чотири тисячі вісімсот двадцять. Також кількість полюсів магнітів треба змінити на дванадцять. Додатково можна ввімкнути змінну частоту ШІМ та захист від блокування ротору. Тепер тиснемо кнопку «Записати налаштування», після чого від'єднати. Ну і зараз можна знову підключити дрон із під'єднаною батареєю та спробувати покрутити моторами. Але перед цим не забудьте зняти пропелери, бо вони хоч і маленькі, але досить гострі і подряпини лишають глибоченькі. Якщо все працює, мотори крутяться всі до одного, то переходимо до наступного кроку. Якщо ні, пишіть в телеграм-чаті спільноти, будемо разом розбиратися, що не так. Тепер налаштуємо радіоприймач, далі називатиму його ер ікс. В збірці я використав ер ікс Jemcu, який працює на частоті дев'ятсот п'ятнадцять мегагерц. Також я маю зовнішній джі ар-модуль Radiomaster Bandit. Далі ті ікс на цю саму частоту. Обидва вони використовують протокол зв'язку і ел ер ес. Нашою задачею зараз є з'єднати їх один з одним. Для цього треба спочатку впевнитися, що на них стоїть однакова прошивка. Версію прошивки ті ікс можна побачити на його ел сі ді дисплеї, в мене три три два. Якщо ж у вас модуль без дисплея, то треба на пульті натиснути кнопку System та обрати пункт expresslrs. Гортаємо донизу і ось воно, прошивка три три два регіон еф сі сі. Також вгорі екрану можна побачити назву модуля, якщо ви її не знаєте. Раджу цю інформацію сфотографувати чи десь записати, вона нам ще знадобиться. Щоб побачити версію прошивки ер ікс, його треба ввести в режим Wi-Fi. На щастя, це робиться нескладно. Просто заживлюємо польотник ю ес бі кабелем, можна від павербанку. Та чекаємо хвилину, поки лампочка на приймачі не почне швидко блимати. Тепер треба із телефону чи якогось іншого гаджету під'єднатися до Wi-Fi мережі із назвою expresslrs R X. Пароль мережі expresslrs, всі літери маленькі. Раджу при цьому перевести телефон в режим літачка, інакше він буде намагатися підключитися до мобільної мережі та з'єднання із ер ікс постійно зникатиме.
Після цього має відкритися сторінка налаштувань приймача. Якщо цього не сталося, нічого страшного, відкриваємо браузер та вводимо адресу десять нуль нуль один і тиснемо Enter. Тепер вгорі під написом ExpressLRS великими літерами можна побачити інформацію про R X. Бачимо назву модуля та версію прошивки, яка в мене чомусь не відображається, мали б бути якісь цифри отут. Ну і вони мають співпадати із версією прошивки передавача по першим двом цифрам і регіону. Тоді вони між собою з'єднаються і нормально працюватимуть. Також зроблю скріншот цього екрану, щоб не забути назву приймача. Це треба для вибору правильної версії програмного забезпечення R X. Щоб прошити R X, нам знадобиться застосунок expresslrs Configurator. Я знову використаю веб-версію, посилання на цю програму буде в описі під відео. Встановлювати, звісно ж, нічого не потрібно, просто відкриваємо посилання у браузері на основі Google Chrome та потрапляємо на головну сторінку застосунку. Позаяк ми прошиваємо R X, то обираємо кнопку Receiver. На наступній сторінці в полі Firmware Version обираємо версію прошивки. Нагадаю, що вона має співпадати із версією прошивки вашого T X. В мене три три два, отже таку і обираю. В полі Hardware Vendor обираємо виробника модуля R X. Отут і знадобиться скріншот із веб-інтерфейсу R X. В моєму випадку це BETAFPV. В наступному полі обираємо частоту дев'ятсот мегагерц. І в останньому модель приймача BETAFPV дев'ятсот мегагерц Nano R X. Тиснемо далі, і тут треба обрати Regulatory Domain F C C дев'ятсот п'ятнадцять та Flashing Method Wi-Fi. Знову тиснемо далі. Тепер можна завантажити файл прошивки, натиснувши на кнопку Download. Логічно, що для вище описаних кроків потрібне підключення до мережі інтернет. А ще не забудьте подивитись, куди зберігається файл прошивки. Тепер треба знову підключитися до R X через Wi-Fi. Для цього заживлюємо дрон через U S B, чекаємо хвилину та підключаємось до Wi-Fi мережі з назвою ExpressLRS R X. В браузері переходимо за адресою десять нуль нуль один, відкриваємо вкладку Update, обираємо наш файл із прошивкою та тиснемо кнопку Update. Трохи чекаємо і отримуємо прошитий R X. Модуль T X прошивається схожим чином. Відкриваємо expresslrs Configurator, вибираємо Transmitter та тиснемо далі. Тепер треба обрати версію прошивки. Також частоту, виробника модуля та модель передавача, які можна піддивитись в налаштуваннях радіоапаратури.
Знову далі. Обираємо домен F C C дев'ятсот п'ятнадцять та метод прошивки через Wi-Fi. На наступній сторінці завантажуємо прошивку. Вмикаємо пульт із під'єднаним T X, тиснемо кнопку System, обираємо пункт Express L R S, підпункт Wi-Fi Connectivity та Enable Wi-Fi. Далі все те саме, як і з R X. В браузері переходимо за адресою десять нуль нуль один. Відкриваємо вкладку Update, обираємо наш файл із прошивкою та тиснемо кнопку Update. Трохи чекаємо і отримуємо прошитий T X. Після вище описаних кроків наші радіомодулі мають без проблем з'єднатися один з одним. Для цього треба лише перше, тричі коротко подати живлення на політний контролер, після чого світлодіод на R X має почати блимати серіями по два коротких спалахи. На апаратурі із під'єднаним T X натиснути кнопку System, обрати пункт Express L R S та в ньому вибрати Bind. Після з'єднання світлодіод на приймачі дрона має почати горіти рівним світлом, а на головному екрані пульта має з'явитися індикатор якості зв'язку. Якщо все саме так, вітаю, тепер ви вмієте прошивати Express L R S радіомодулі. Якщо ні, то спробуйте повторити всі кроки, починаючи із прошивки R X. Якщо і це не допомагає, пишіть в чат спільноти, гуртом вже якось розберемось. Ну і до найцікавішого – прошивки політного контролеру. Для цього нам знадобиться застосунок під назвою Betaflight Configurator. Як і казав раніше, я використовую веб-версію цієї програми. Знайти Betaflight Configurator не важко. Вводимо в пошуковику назву застосунку та найперше посилання якраз те, що нам потрібно. Підключаємо дрон до комп'ютера за допомогою U S B кабеля. В рядку із написом «Оберіть свій пристрій» має з'явитися наш польотник. Якщо цього не сталося, а таке буває часто, натискаємо на випадаюче меню та обираємо «Я не можу знайти свій пристрій U S B». В випадаючому вікні треба обрати свій контролер, він там зазвичай один, так що помилитись буде непросто. Тиснемо «Під'єднати» та потрапляємо в меню налаштування політного контролера. Першим чином рекомендую оновити прошивку, хоча зазвичай цей крок не є необхідним. Для цього натискаємо кнопку «Оновити прошивку». Тут треба обрати назву плати. Для цього можна скористатися функцією автовизначення, а якщо плата не визначається автоматично, то треба натиснути на стрілочку та обрати її назву у випадаючому списку. В моєму випадку це Flywoo F сімсот сорок п'ять A I O. Обираємо найсвіжішу версію прошивку. На момент зйомки відео це чотири п'ять два.
Тепер в меню «Конфігурація збірки» обираємо протокол керування C R S F. Протокол телеметрії автоматично включено, протокол O S D аналог та протокол моторів D S H O T. В полі «Інші параметри» обираємо AcroTrainer, E S C Serial та V T X. Якщо вам потрібні якісь ще, вибирайте і їх. В принципі, конкретно цей польотник має достатньо пам'яті, щоб встановити всі доступні параметри, ще й лишиться, так що можна не прибіднятися і встановити дійсно всі. Тиснемо «Завантажити прошивку онлайн». Трохи чекаємо, поки вона завантажиться, та прошиваємо її на польотник. Betaflight Configurator пропонує зберегти резервну копію налаштувань, зберігаємо її кудись. Тепер польотник буде переведено в режим прошивки, треба знову обрати його в випадаючому вікні, яке само з'явиться, після чого почнеться, нарешті, почнеться процес прошивки. Знову треба трохи почекати. В цей час бажано не відключати дрон від комп'ютера та не відключати сам комп'ютер, так що краще прошивку проводити з ноутбуку із зарядженою батареєю. Тепер підключаємось до польотника, і перше, що бачимо, це екран із попередженням про те, що акселерометр не відкалібрований. Закриваємо це віконце, виставляємо дрон на максимально рівну горизонтальну поверхню і тиснемо «Відкалібрувати акселерометр». На цій же сторінці можна перевірити, чи правильно розміщено плату польотника на рамі. Для цього треба понахиляти дрон в різні боки, одночасно спостерігаючи за поведінкою його зображення на екрані. В моєму випадку плата політного контролеру зорієнтована неправильно і при нахилі дрону, наприклад, вперед, його зображення відхиляється праворуч. Щоб це виправити, йду у вкладку «Конфігурація» та в рядку «Вирівнювання плати» розгортаю її по осі рискання на двісті сімдесят градусів. От тепер все працює як треба. Також на вкладці «Конфігурація» можна одразу задати ім'я судна та пілота. Ці показники можна буде вивести на меню O S D. Наступна за чергою вкладка – це меню налаштування портів. За допомогою неї ми можемо дати знати польотнику, на який із його роз'ємів підключені наші зовнішні модулі. Таких модулів маємо два – відеопередавач та радіоприймач. Ось схема під'єднання модулів, а ось схема із розпіновкою роз'ємів польотного контролеру. Згідно із ними V T X підключений до U A R T три, а R X до U A R T два. Це можна визначити за номерами пінів T X та R X всередині відповідних роз'ємів.
Тому в рядку U A R T два активую повзунок в колонці послідовний R X, а в рядку U A R T три в останньому стовпці вибираю із випадаючого списку відповідний для V T X протокол. Для SpeedyBee T X вісімсот це I R C, прости господи, Трамп. Не забуваємо натиснути «Зберегти». Вкладку «Конфігурація» пропускаємо, бо все, що треба, ми в ній вже налаштували. Переходимо до меню налаштування живлення та акумулятора. Тут є декілька параметрів, які буде не зайвим підправити. А саме мінімальну та максимальну напругу комірки, ну і значення, при якому буде виводитися попередження про низьку напругу. Ці параметри є різними для різного типу батарей. І ті, що є за замовченням в Betaflight, непогано підходять для літій-іон елементів. Але на цей дрон такі не підійдуть. Я використовую літій High Voltage батареї, значення в них будуть три і п'ять мінімальна, чотири тридцять п'ять максимальна напруга та попередження я хочу, щоб виводилось при три і шість вольт. Для літій-полімерних батарей такі налаштування також підійдуть за виключенням максимальної напруги. Для них вона має становити чотири і два вольти. Зберігаємо налаштування та рухаємось далі. Наступні три пункти теж пропускаємо та переходимо до налаштувань радіоприймача. Скоріше за все, тут налаштовувати нічого не буде потрібно, але перевірити, чи все працює належним чином, не завадить. Для цього треба ввімкнути пульт, заживити дрон та почекати, поки вони з'єднаються між собою. Тепер треба перевірити, чи адекватно реагує дрон на рухи стіками. При русі лівого стіку вгору вниз мають змінюватися показники тяги. При відхиленні ліворуч або праворуч дрон на зображенні повинен повертатися в горизонтальній площині у відповідну сторону. Рухи правого стіку вгору вниз відповідають за нахил дрона відповідно вперед чи назад, а ліворуч-праворуч за нахили ліворуч і праворуч. Також можна поклацати перемикачами і крутилками та подивитися, чи проходять сигнали від них на дрон. В принципі, все повинно бути як треба, але якщо таки щось не працює, краще звертайтесь в чат, бо я замахаюсь тут всі нюанси пояснювати. Там ще на одне відео можна набалакати. Погнали далі на вкладку «Режими». Тут можна налаштувати поведінку перемикачів нашого пульта та функції, які будуть ними активовуватися.
Перше налаштуємо ARM. Це режим, який активує двигуни дрона. Натискаємо на кнопку «Додати діапазон» під назвою режима. При цьому в випадаючому списку має бути значення «Авто». Тепер просто активуємо тумблер, який буде відповідати за ARM. Мені це зручно робити ось цією кнопкою. Після цього значення в випадаючому списку зміниться на відповідний активованому тумблеру номер каналу передавача. Тепер треба посунути повзунок так, щоб він опинився над жовтеньким показником позиції перемикача. Відповідна кнопка чи тумблер при цьому має знаходитися в вімкненому положенні. Також додам режим Angle на трипозиційний тумблер. В цьому режимі дрон буде вирівнюватися в горизонтальній площині, коли правий стік займає середнє положення, що значно спрощує керування мультироторними літальними апаратами. Алгоритм точно той же. Натискаю «Додати діапазон» та клацаю тумблером. Тут розтягну повзунки так, щоб режим Angle був активний у середньому та верхньому положеннях перемикача. Тисну «Зберегти», щоб записати зміни на польотник. Пункт регулювання нас не цікавить, джі пі ес також, бо його на цьому дроні немає. Отже, переходимо до налаштування двигунів. Першою чергою на цьому кроці треба обов'язково зняти із дрона пропелери. Після цього можна заживити дрончик від батареї чи якогось іншого потужного джерела живлення. От тепер вже можемо вносити якісь зміни у вкладці «Мотори». У пункті «Мікшер» змінюю напрямок обертання моторів на протилежний, щоб сміття в разі чого не летіло в камеру дрону. Протокол моторів можна лишити D S H O T шістсот. Вмикаємо двонаправлений D S H O T, якщо він вимкнений, та змінюємо кількість полюсів мотора, бо на тих, що я рекомендував до збірки, дванадцять, а не чотирнадцять магнітів. Зберігаємо і перезавантажуємо. Далі треба відкоригувати порядок моторів. Розміщуємо дрон камерою від себе, як показано на малюнку. Натискаємо «Перевпорядкувати мотори» у меню «Мікшер» та погоджуємось із попередженням про те, що треба зняти пропелери. Дрон по черзі буде крутити двигунами, а вам треба буде тицяти на той двигун, який зараз обертається. Після налаштування ще раз перевіряю порядок моторів та зберігаю зміни. Ну і тепер лишилося налаштувати напрямок обертання двигунів. Тисну одноіменну кнопку, погоджуюсь із тим, що я капець який ризиковий, та обираю налаштування по одному. Натискаю на відповідні піктограми та перевіряю пальчиком, чи співпадає напрямок обертання моторів із вказаним на схемі. Якщо не співпадає, то змінюю напрямок на протилежний.
В принципі, в такому стані дрон вже може літати, але для зручності не завадить налаштувати на екранне меню. У пункті на екранне меню обираємо потрібні нам позиції та розміщуємо їх в зручних місцях на екрані. Тут по мінімуму не треба засмічувати поле зору зайвої інформації. Знову тисну «Зберегти», без цього ніяк, це ж не ArduPilot. Переходимо до відеопередавача. Зараз у відповідному меню порожньо, як на моїй монобанці із збором на батареї до F P V дронів, які я роблю нашим військовим. Тому доведеться мені розкрити вам секретну методику налаштування відеопередавачів Betaflight. Ідемо у вкладку «Попередні налаштування», вводимо в пошуку назву V T X, в нас це SpeedyBee T X вісімсот. Обираємо його, погоджуємось із попередженням, зберігаємо та перезавантажуємо польотник. От і все, тепер у вкладці відеопередавача з'явилася таблиця частот, різні рівні потужності та можливість вибору каналу, дива та й годі. Даний метод, до речі, працює практично із всіма більш-менш популярними V T X-ами, хоча є й винятки. Обираємо зручний для себе діапазон, канал та потужність, на якій буде працювати відеопередавач. Ще раджу увімкнути режим низької потужності, коли охолоджений, щоб не гріти V T X, поки дрон не в повітрі. Якщо у вас на даному передавачі не вмикаються якісь канали, наприклад R сім та R вісім, це означає, що V T X заблокований, він таким поставляється із заводу. Також в такому режимі не буде доступна повна потужність. А як зняти це блокування, я розповідав у попередньому відео про зборку даного дрону. В принципі, якщо для збірки дрона ви брали ті самі компоненти, що і я, та робили все згідно моїх інструкцій, то одразу після підключення польотника до Betaflight можна у вкладці «Попереднє налаштування» завантажити резервну копію, файл з якою я прикріплю в описі під відео та викладу у телеграм-чат спільноти. Із нього прошиються абсолютно всі параметри без необхідності налаштування вручну. Треба буде лише доналаштувати напрямок обертання та порядок двигунів. Ну і, можливо, орієнтацію плати політного контролеру ще виставити. Але ж мені цікаво підвищувати рівень обізнаності своїх глядачів. Так що спеціально для тих, хто додивився відео аж до цього моменту, бонус. Розповім, як керувати потужністю відеопередавача з пульта.
Та перед цим хочу нагадати про збір, в якому я допомагаю хлопцям, котрі виробляють вибухові подарунки для лаптістанської біомаси. Серед всіх, хто задонатить будь-яку суму на монобанку за посиланням по цьому ку ар коду, будуть розіграні крутячі подарунки. Камонка, футболка із символікою каналу та мої улюблені наліпки. Посилання на збір продублюю в описі під відео та вгорі екрану. Для того, щоб мати можливість керувати потужністю відеопередавача, доведеться трохи попрацювати із командною строкою. Ідемо в пункт командний рядок та вводимо команду V T X. Отримані значення копіюємо та вставляємо в будь-який текстовий редактор. Маємо таблицю з десяти рядків, кожен з яких може задавати певні функції для відеопередавача. Значення цих функцій визначаються цифрами в стовпцях. Перший стовпець – це назва команди V T X. Другий – порядковий номер команди. Зверніть увагу, що нумерація починається з нуля, тобто нульовий рядок – це по-нормальному перший. Третій стовпець – це канал A U X, яким активується команда. Четвертий та п'ятий стовпці – це діапазон та номер каналу, на який перемкнеться V T X при активації команди. І нарешті шостий стовпчик задає потужність відеопередавача. Останні два стовпці задають значення каналу A U X, який активує відповідну команду. І йдемо в меню відеопередавача та бачимо, що в нас є п'ять рівнів потужності. Отже, нам буде достатньо всього п'яти перших строчок. Зайві можна видалити. В шостому стовпцю, який визначає рівні потужності, розставляємо цифри від одного до п'яти в порядку зростання. Далі відкриваю вкладку приймача. Я хочу перемикати потужність V T X цією от крутилочкою. В Betaflight це п'ятий A U X. Отже, в третьому стовпці треба вказати його номер. Але позаяк програмісти ненормальні люди ведуть відлік з нуля, а не з одиниці, то вписуємо цифру чотири, а не п'ять. Тепер треба налаштувати діапазони значень A U X для кожної команди. В тій же вкладці приймача можна побачити, що значення в каналі змінюються від тисячі до двох тисяч. Тобто це по двісті для кожного із п'яти значень потужності. Відповідно, і налаштовую останні два стовпці. В першій строці тисяча, тисяча двісті, в другій тисяча двісті один, тисяча чотириста, в третій тисяча чотириста один, тисяча шістсот, в четвертій тисяча шістсот один, тисяча вісімсот та в останній тисяча вісімсот один, дві тисячі. В кінці ще треба додати команду Save. Тепер лишилося скопіювати отриманий текст, вставити його в командну строку та натиснути Enter. Після цього можна підключити до дрона батарею, заармити його та перевірити, чи перемикається потужність.
Ну от і все, дрон зібрано та налаштовано. Раджу випробовувальний політ проводити на відкритому просторі. Але якщо ви маєте який-неякий досвід пілотування квадрокоптерами, то можна і вдома. Далі можна просто насолоджуватися польотами на цій манюнці. Або ж іти вперед та відкривати нові шляхи та можливості, адже в сфері F P V ще стільки всякого цікавого. Думаю, ми ще обов'язково зустрінемося з цим дроном, адже він з самого початку планувався мною як платформа для експериментів. На цьому все. З вами був Ганс. Гарного всім настрою та до зустрічі у наступних відео.